Ото з мостиками бесідки, а то далі то вже приватні території пішли. Ну ви туди не дойдете, бо там, е, ну, там і ров.
Приватні території, не дійдете. Угу. Це ви нас погано знаєте. Ми ж Bihus Info. Привіт! Ми з Андрієм, он Андрій, приїхали в прекрасне місце. Це Чернігівщина, така прекрасна зона відпочинку, ліс, озеро. Насправді ми приїхали не відпочивати, а шукати незаконний самобуд. Незаконний самобуд, який врешті-решт вивів нас на народного депутата. Одразу поясню, ми ось тут. Це десь сто п'ятдесят кілометрів від Києва. А шукаємо ось цю коричневу пляму посеред зелені. Але коричнева пляма – це вона тільки на Google карті, бо якщо дивитися в реальності, це цілком собі пристойний двоповерховий зруб. І от, власне, з ним і проблема. Цього зрубу тут бути не має. І це не я придумала. Насправді це все Прилуцька окружна прокуратура історію підсвітила. Вона з лютого через суд намагається змусити тих, хто цей зруб у лісі звів, знести його. І про те, що це незаконний самобуд, навіть вже у суді підтвердили. Але є проблемка, і вона доволі суттєва. Відповідальних, ну тобто тих, хто просто взяв і все це побудував, не знають, або ж роблять вигляд, що не знають. Тож, сьогодні я хочу буквально візуалізувати рішення суду. І не тому, що тут на Чернігівщині дуже красиво і поки погода дозволяє, хочеться більше погуляти на природі. Справа у тому, що на перший погляд вся ця заплутана історія насправді впирається в один благодійний фонд, який веде до народного депутата. Відомого на Чернігівщині народного депутата від «Батьківщини» Валерія Дубіля. Тож, поки ми блукатимемо лісом, ви маєте нагоду підписатися на наш канал. Нам приємно, а ви більше не пропускатимете наших нових історій. Давай, давай, пішли, пішли. Добре, що хоч є дорога. Сподіваюсь, вона веде нас туди. Опа! Мені здається, це воно і є. Бачите паркан? Вхід суворо заборонений.
На перший погляд виглядає дуже прикольно. Приватна територія посеред лісу. Є доріжка, висаджені деревцята, кілька споруд. Там на березі водойми двоповерхова дерев'яна споруда. Коротше, клас, але є проблема. Це все земля державного підприємства «Ліси України». І якщо вірити рішенню суду, то це все незаконний самобуд, і хтось має його знести. Але питання в іншому. Хто цей хтось? Давайте поки без назв. А для початку краще роздивимося, що тут, власне, набудували. А про імена і документи я розповідатиму вже з Києва, щоб нічого не відволікало. Це насправді схоже прямо на якусь фортецю, з обох боків рів, навколо паркан і напис «Прохід заборонено, приватна власність». Щоб точно переконатися, що це воно, відкриваємо рішення суду. Що там прокуратурі не сподобалось? Площа захопленої ділянки п'ятдесят чотири сотки. Ну, так на око я не скажу, тож одразу йдемо далі. Треба щось більш предметне. Огороджена парканом, по обох боках якого маються яри. Плюс є таке. Далі. Побудована двоповерхова дерев'яна будівля площею шістдесят два квадратних метри. З нашого ракурсу видно погано, але он там із-за дерев трохи є. Що там ще по тексту? Три тимчасові споруди. І того одна, друга, та сама проблема, ліс густий, площа велика, але сумнівів немає. Воно. Хоча варто спробувати подивитися з іншого боку. Ось це, власне, той будинок, який ми шукали, але до нього не підійти. Але в мене є амбітний план. Будинок, а там човники. Ну, ви зрозуміли. Магія кіно. Насправді така собі магія, бо Олексій знімає, Андрюха гребе, і, здається, це така собі розвага. Але чого не зробиш заради хорошого кадру. Тож ми дуже сподіваємось, що ви накидаєте вподобайок та коментарів під цим відео, ну, щоб Андрюсі було легше. І ще в такі моменти дуже допомагає ваша підтримка у вигляді донатів. Між іншим, у нас є закритий чат для спілкування з патронами, де з'явиться бонусне відео з наших лісових пригод. Тож долучайтесь. А ти гриби. О, ну так значно краще. Отож, справді зруб. І справді два поверхи. І альтанка на березі. І ще власний причал. Скромно, але зі смаком. Бачите, недаремно пливли. Тут не просто дуже гарно, ще й будинок справді вдалося розгледіти. Але час вертатись.
Ну що, красивого надивились, повітрям надихались, а тепер давайте про серйозне, точніше про тих, хто в цій історії засвітився. Відкриваємо рішення суду. І так, дійові особи. Прокуратура, Прилуцька окружна, обласна державна адміністрація, Чернігівська, бо той ліс, де ми гуляли, на її території, і за документами фактично вона є її власником. Далі Держпідприємство «Ліси України». Тут вони на праві постійного користування. Ну, бо ліс і хтось має його доглядати. Не даремно ж ціла структура в країні існує. Власне, саме на ліси України прокуратура і намагається покласти всю відповідальність за незаконне будівництво і змусити саме це Д П знести зруби і паркан. Бо що? Бо будинок у їхньому лісі, тож все очевидно. Спойлер – ні, не все. Є ще одна дійова особа цього детективу, хоча в судовому процесі у неї доволі скромна роль. Третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, на стороні відповідача. Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія». Цьому фонду більше двадцяти шести років, зареєстрований на Чернігівщині. Якщо не вдаватися в деталі, цей фонд – фонд народного депутата від «Батьківщини» Валерія Дубіля. Він сам там голова наглядової ради, а двоє його синів серед засновників. Тож просто приймемо цей факт. Одразу хочу зауважити, фонд реальний, працює, допомагає. Кому цікаво, можете погортати їхній сайт чи сторінки у соцмережах. Ну або подивитися про них. У них навіть є власний YouTube-канал. Керівник фонду Сергій Тепляков, депутат Чернігівської районної ради. Зараз військовослужбовець. А так деякі абоненти підписували номер мобільного керівника благфонду в своїх телефонах. Тепляков Сергій, юрист Дубіль В О. Юрист Валерія Олександровича Сергій. Сергій, помічник Дубіль. Так, все, стоп, ми ж про ліс. Тож, протоптувати стежку Надія, все ж таки, як це гарно звучить, почала давно. В кінці дві тисячі двадцять першого року Благфонд попросив виділити їм у довгострокове користування, а це на сорок дев'ять років, чотири і чотири гектари у лісі. Ніхто проти не був, але з документами довелося пововтузитись. Заради справедливості зазначу, що фінальний лист з проханням передати ліс в користування з усіма зібраними докупи погодженнями Надія відправила в Чернігівську обласну держадміністрацію ще до початку повномасштабної війни десятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ми ще зверталися до повномасштабного вторгнення. Там органи проходили процедуру, щоб дану земельну ділянку огоро-, облагородити, там, щоб місце загального користування відпочинку було таке. <clears throat> Завершилася історія, це, мабуть, за тиждень обласна державна адміністрація надала нам рішення в, про виділення. І далі ж, по факту, ми його навіть вже забрали пізніше, і далі знову ж таки не могли користуватися, тому що заключити договір. Там була ліквідація по лісгоспам, по земельній ділянці у нас були свої плани. Це рекреаційна зона, місце загального відпочинку.
Повномасштабне вторгнення, звісно, розтягнуло процес, але справа рухалась. З ключового. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого Чернігівська ОВА своїм розпорядженням фактично зобов'язала Ліси України передати землю Надії строком на п'ять років.
Ми ще не користувалися тою земельною ділянкою. До двадцять другого року, ну, специфіка, ну, фонду, якщо тоді ми там ковідним займалися, ну, як питанням, там, ну, по медицині, зараз, ну, вплотную, там, по лікарням, по медичним закладам, навіть на ці цілі у нас, ну, зараз, ну, спрямування взагалі ніякої діяльності туди не йде.
Офіційно договір між Благфондом і філією держпідприємства уклали тільки в березні дві тисячі двадцять четвертого.
Потім ми самі зателефонували, да, давайте, ну, так, договір, все є, вже самі, самі розібралися, заключили договір. Заключили договір, тут проходить, ну, час, а чому вони, я зрозумів, що договір їм потрібно було, о, є якесь там провадження і, і позовна заява була прокуратури.
Так а що будинок і паркан, запитаєте ви? А ніщо, бо ніхто жодних дозволів на будівництво не видавав.
Д П «Ліси України» не погоджувало благодійній організації «Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спорудження тимчасових будівель і споруд.
Та вони взагалі нікому ніяких дозволів на будівництво там не погоджували. І скажу по секрету, ніхто ані Д П, ані когось іншого і не питав. Бо як можна просити дозвіл на будівництво того, що і так вже стоїть? Якщо подивитися на Google Planet, сервіс, що зберігає супутникові знімки і де можна відмотати історію, це прям видно неозброєним оком. У дві тисячі сімнадцятому вже можна розгледіти щось схоже на фундамент. У дві тисячі двадцятому видно, що будівництво в процесі. Ну а далі, а далі я вам вже показувала, що з того виросло. Будинок там не планувався, за вашою ідеєю?
Ні, ні, ні.
І тут у мене є два запитання. Перше, чому Благфонд просив саме цей шмат лісу? Чисто так співпало? Друге, чому всі були за? Ніхто не знав, що там вже будинок зводиться? Хм. Так там навіть вже Прилуцький райвідділ поліції кримінальне провадження з дві тисячі двадцять першого розслідував. Шукав тих, хто ту ділянку захопив і будується. Ви не знали, що на тій території є якась будівля, і вона огороджена парканом з написом «Приватна власність», і вам невідомо, для яких цілей воно зводилось, правильно?
Я кажу, що я не знаю. Да. Навіть коли ми ну, брали ну, по межам на той момент, воно ж ну, не було чітко встановлені ну, межі, це так, ну, віртуально. Десь в тому ну, секторі, а потім вже розбиратися, коли потрібно вже дивитися на місцевості, як воно співпадає.
Будинок-привид, їй богу. А якщо серйозно, то хтось був дуже упевнений, що будувати можна, а документи вже потім намалюються. Але почалися всі ці провадження, перевірки, інспекції. А з ними посипалися запитання, відповідати на які стало украй важко. А треба. Отут скажу свою глибоко суб'єктивну думку. Мені увесь цей судовий процес за ініціативи прокуратури, типу змусити знести, більше нагадує спробу залишити як є. Бо, по суті, суд то визнає, будівництво незаконне, треба зносити. Але зносити має той, хто будував. І це точно не ліси України. А фонд Дубіля прокуратура поки й не питає, бо він же так випадково збоку проходив. Так співпало. Тут не можу не згадати один важливий момент. Поки я готувала цей сюжет, сталося дивне. Валерій Дубіль сам на мене вийшов, бо читав мої запити, зокрема, адресований прокуратурі. Не запитуйте мене, яким чином я про це дізналась. Я все одно не скажу, і насправді це не так і важливо. Важливо інше, чому запит журналістів до офіційної структури опинився у народного депутата, прізвище якого там навіть не згадувалось. Запитання насправді риторичне. Єдиний бонус від цього зливу – ми зустрілися з нардепом. Поговорили без відео і аудіо. Від коментарів на камеру Дубіль відмовився. Наразі війна і головна місія його родини – рятувати життя. Переказувати розмову буде нечесно, але для себе я зробила висновки. І от ними я з вами поділюся, але трохи пізніше. Для початку нагадаю, хто такий Дубіль взагалі. Валерій Дубіль – нардеп з сімнадцятирічним стажем у парламенті. Уся його депутатська кар'єра – це партія «Батьківщина». Зараз він там заступник голови. Найбільше Дубіля знають виборці з Чернігівщини. З нею його пов'язують і політична, і бізнесова історії. Бізнесувати Дубіль починав у дев'яності. В розлогому інтерв'ю для Суспільне Чернігів нардеп каже, займався багато чим – від торгівлі цукром на ринку до продажу техніки.
В інтернеті просто багато пишуть про те, що там була ще якась історія у вас з металобрухтом. Був у вас такий бізнес?
Ну, ми десь займалися на той час металопрокат, який закуповували також продавати. Це швелер, арматура, уголок. Десь було пов'язано з цим. Тому, можливо.
Далі Дубіль разом з іншими підприємцями, частина з яких нині депутати облради, об'єднались у так звану бізнес-групу «Європа». Так називався магазин і навіть футбольний клуб. Зараз, якщо вірити опису в аналітичній системі YouControl, основний напрям діяльності Європи – нерухомість. Зокрема, ця група контролює два ринки в Прилуках і частину Троєщинського ринку у Києві. дев'яності, бізнес, ринки. А які у вас асоціації?
Я хочу ще раз підкреслити про те, що до е, кримінальних авторитетів, до кримінального міра е, з нашої команди ніхто ніколи не відносився і не відноситься.
Ба більше, Дубіль запевняє, що в ті роки навпаки боровся з бандитами. І не тільки за себе, але й за людей. І вся ця боротьба була виключно в рамках закону.
Дуже важко повірити у те, що у вас протистояння з бандитами відбувалося тоді законним шляхом.
Чесно, в очі в очі можу про це говорити. І Господь Бог є тому свідок, тому що мій принцип був ніколи нікому не відповідати, а тільки захищатись. Це був принцип в нашій команді. Ніколи нікому не відповідати, а тільки захищатись. Тому ми захищали себе, захищали людей і захищали тільки законним шляхом, тільки разом з правоохоронними органами. органами.
У медіа прізвище Дубіля світилося в історії про рейдерство, зокрема місцевого агрохолдингу. Згадували Дубіля і в історії про підкуп виборців на останніх президентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але давайте до справ сьогоднішніх. Отже, нині в офіційній декларації нардепа з бізнесу тільки бізнес дружини. Європа. Так називається її агентство з нерухомості. З самої нерухомості, а давайте я не буду рахувати по квадратним метрам, бо з такою кількістю реально легко помилитися. Там і квартири, і будинки, і земля записані на усю родину Дубіля. Назву, як на мене, ключове. Котедж з садом і басейном на Кіпрі. Якщо вірити декларації, вкладалися на етапі будівництва ще до початку повномасштабної війни. В Україні з масштабного в родини Дубілів маєтки на Київщині і Чернігівщині. Останній, до речі, виставлений на продаж. Ось так там все виглядає. Заміський будинок на п'ятсот тридцять квадратів, з територією на більш як гектар, з власним озером. Сам будинок дерев'яний. Є басейн, баня, кілька спалень. Ціна А давайте не будемо забирати хліб у агентства з нерухомості. А ви ваші ставки пишіть у коментарях. Цікаво, скільки б ви все це оцінили. І так, цей родинний маєток Дубіля у Дідівцях майже впритул до того лісу, де на землі, переданій його благфонду, красується незаконний самобуд. Обіцяла поділитися своїми висновками, обіцянку виконую. Хто насправді починав будуватись у лісі без дозволів, я не знаю. Припущення маю, але на сто відсотків не знаю. Але я упевнена, що вся ця історія не обійшлася без Дубіля. Бо, по-перше, я не вірю в збіги. Типу так співпало, що його благфонд орендував саме ту ділянку, де буквально в момент оформлення документів зводився самобуд. А що там за будинок?
Де?
Отам ми пропливали.
То частна приватна. Його ще не построїли. Там ще стройка йде.
Ще не построїли.
Е, началась війна, і стройка заморожена. Планировалась там вообще-то банька, там комната для отдыха.
А це типа, щоб люди туди приїжджали?
Планировалось, но це третій рік вже не тишина.
А, то знять, знять не можна.
Ні, <laughs> так а що ж знімати, як там ще нема нічого.
А, ні, ну виглядає класно.
Ну, виглядає він процентів на дев'яносто готовий.
По-друге, ну не просто ж так Дубілю мої запити перекидали. І отут навіть збігу бути не може. І ще, дивіться, ось так виглядав паркан посеред лісу до нашої зустрічі з нардепом. А ось так після неї. І головне, чи хочу я, щоб все це знесли? Ні, не хочу. Чи хочу? Чесно, мені абсолютно байдуже. Особливо, коли там вже і інспекції, і перевірки, і прокуратура побували, і навіть справа у суді розбирається. Єдине, що я точно хочу, щоб у нас в принципі такого не було. Хочете займатися рекреацією? Велкам! Ставте альтанки, облаштовуйте парковку, майданчики, доглядайте, але ж не паркани. І якщо вже прям так хочеться будуватися у лісі, то для початку запитайте, де можна, і хоча б для галочки дозвіл попросіть. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивилися. Традиційно побачимося у наступних ефірах. І якщо вам подобається робота нашої команди, ви можете підтримати нас на Патреоні або за посиланням під цим відео. До зустрічі!